Уся інформація для українців у Польщі в одному місці. У Варшаві презентували інформаційно-сервісний портал UA4YOU. Чим корисний ресурс, розповімо у матеріалі.
Відзначити всіх наших партнерів. Сьогодні Deloitte Foundation є присутній.
Марія Богуслав, одна із співавторок порталу UA4YOU, і сама приїхала до Польщі через війну. Розповідає, портал для українців створювали такі ж воєнні мігранти, згадуючи пережитий досвід.
Ми самі від початку повномасштабного вторгнення приїхали в Польщу і самі будували тут свій шлях. Вивчали мови, розбиралися в законодавстві, навчали дітей в польській системі освіти.
Інформаційно-сервісний портал UA4YOU зібрав в одному місці актуальну та перевірену інформацію для українців у Польщі. Він містить 12 розділів про освіту, працевлаштування, легалізацію, пошук житла та роботи чи навіть домашніх улюбленців. Є розділ, який наповнюватимуть інформацію про українські або ж пов'язані з Україною громадські організації. Їх у Польщі понад 800, а також розділ, присвячений програмам для українців.
Це можуть бути програми навчання або підготовки до роботи, там, кар'єрний менеджмент, або, наприклад, програми для розвитку бізнесу, або програми, які стосуються там літніх людей, їхнього дозвілля, культурні програми і таке інше. Тобто це програми, які часто фінансуються міжнародними організаціями або донорами, які часто безкоштовно для людей проводяться. Тобто ми хочемо, щоб на сайті люди максимально знали про ці можливості.
Проєкт розробила Асоціація інноваційної та цифрової освіти за ініціативи Посольства України в Польщі. Нині ресурс містить понад 100 статей. У посольстві закликають усіх охочих долучатися до його наповнення достовірною інформацією.
Ми також закликаємо всі українські організації, польські неурядові організації, тих, хто зацікавлений в комунікації з українцями, щоб користатися з цього порталу, щоб також надсилати до адміністраторів свої пропозиції по змістовному наповненню. І я сподіваюся, що з часом ми побачимо це як таку велику платформу українсько-польської співпраці, яка переросте, можливо, в щось більше, ніж просто довідкові матеріали.
За останніми даними управління ООН у справах біженців, основними джерелами інформації для українських воєнних мігрантів є соцмережі. Звіт показує, що інформація для біженців часто подається фрагментарно, не оновлюється та важко доступна. Станом на середину жовтня у Польщі залишається понад 1 мільйон 1800 людей із статусом УКР. Більшість із них, понад 70% – це жінки та діти. Портал UA4YOU наповнюватимуть також інформацією, яка допоможе українцям зберігати зв'язок з Україною та у майбутньому повертатися на батьківщину. Нині творці ресурсу працюють над його версіями і для інших країн Європи, де знайшли прихисток українці, зокрема у Чехії, Італії та Болгарії. Інна Білак, Павел Яросінський, SLAWA TV.